Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні хочу змоделювати ось цю сукню. Це Скіапареллі, Ельза Скіапареллі, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Сукня вечірня, не знаю, ну, зазначено, що це вечірня сукня, і, і тут йде шовковий креп, це я вам перекладаю, плісе, тобто ось ця в складку спідниця з цієї ж тканини, і ну, різні стрічки, тобто там вже просто як обробка і застібка. Тож, сукня доволі проста, але що хочу. Спідницю я не буду моделювати, я хочу змоделювати тільки верхню частину. Ця верхня частина буде одразу складатись зі спинки і пілочки одразу, тому що тут доволі такі роботи і зі спинкою, і з пілочкою одночасно. Тож, поїхали. В мене в розворіт, практи... ну, ви так само можете, дивіться, я зняла в розворіт пілочку і практично повний розворіт спинку. Мені чому практично повний? Тому що мені потрібна буде тільки верхня частинка і тільки плече з однієї сторони. Все інше мені не потрібно, тож я повністю так з виточками вже не знімала. Все, <clears throat> ось ці пояси, вони будуть вже зі згином, тож ми їх будемо окремо. Поїхали. В мене перше, що хочу одразу, це відрізати ось цей завишений, такий собі поясок завишеної талії, але тут, якщо я придивляюсь, талія начебто і на місці стоїть, але нижня частина цього пояска, вона близько, <clears throat> близько трьох сантиметрів, мабуть, можливо, два сантиметри. Ви можете дивитися, як, як вам буде личити, вниз занижено, тобто від лінії талії від двох до трьох сантиметрів занизити, спустити вниз. Верх я підняла на дванадцять сантиметрів. Так само і по спині. Верх дванадцять, вниз я спустила три сантиметри. Що тим я роблю? Я роблю зараз, відрізаю, в мене загальна ось ця, ось ця загальна площа, це п'ятнадцять сантиметрів. І так само і на спинці. І зараз я ставлю ось тут відмітки на п'ятнадцять сантиметрів і чітко рівно проводжу лінії. Я веду до центру викрійки базової, тому що мені не потрібно зараз це робити в розворіт і витрачати на це лишній час. Краще зі згином позначити, що то згин. Одночасно позначайте, що де у вас спинка, де у вас пілочка, щоб ви не заплутались. п'ятнадцять сантиметрів висота цього поясу по переду і по спині. Якщо вам треба менше, ви можете зробити менше. Далі все це діло я зараз швиденько відріжу. Щодо спідниці, так як тут плісе, то нічого такого прямо от робити я і не буду надалі. Зараз працюємо тільки з верхньою частиною, з плісе, то немає, чи з гофрою, як вам завгодно буде.
Немає жодних взагалі питань, ну, як на мою думку, тому що там все дуже і дуже просто. Так що зараз відрізаю, у мене все підписано. Одразу відрізаю по лінії талії. Цей поясок, він, можете собі одразу позначити, що він а, два шари, і тут два шари, щоб ви знали, що а, інколи можна їх проклеювати, інколи можна не проклеювати. Якщо я дивлюсь на цю сукню, то просто для уваги до обробки. То ця сукня, вона напівпрозора, так як це такий собі креповий шовк, тобто такий креповий шифон в нашому розумінні, але шовковий. І він напівпрозорий, і тут видно, що там немає ніякої проклейки. Хочу зауважити, що в тридцять сьомому році взагалі не було ніяких клейових. І е, про дублювання знали тільки з приводу бортовки і допоміжних як бортовка. Далі, дивіться, я виточку розділила навпіл, і зараз я її розріжу. Однаково по спині одна і та ж сама операція, однаково по запілочкою. Поєдную, в мене є ось тут частина виточки і тут частина виточки, внизу так само. Я поєдную, щоб бути максимально точною, тому що в мене це ніяк не скотч. Я одну сторону відріжу і поєднаю ось ці всі е, лінії, але хочу зауважити, я не можу ось так поєднати і все. Ну, в мене ось тут не буде, сюди, ну, навіщо, то буде негарна лінія. Я максимально поєдную верхню частину виточки, горизонталь я дотримуюсь, можна, єдине, що можна трошки завести, не чітко горизонталь залишити, а трошечки, там буквально на пару міліметрів можна завести, це ще допустимо, але не повністю. І заклею. Що й буду робити з цим залишком, зараз я вам покажу. Його ми все одно позбудемось, його в нас того залишка не буде. В нас тут залишився залишок, якщо, ну, десь близько, наприклад, двох сантиметрів, можливо, один сантиметр, можливо, півтора сантиметри, залежно від того, яка у вас виточка. Якщо в мене тут була три сантиметри, півтора я відрізала, і десь близько півтора в мене залишилось. Оці півтора я звідси, зі спинки знімаю. Якщо тут буде згин, що, скоріш за все, тоді краще позбавитись цього діла ось тут, по боковій частині. І ось так, дивіться, плавненько, плавненько, плавненько зніміть. Тут у вас внизу так само трошки залишилось, і так само трошки тут знімайте, але не дуже.
Чому взагалі я кажу про згин по спинці? Тому що тут два заходи. Можна зробити застібку ось саме ось тут по спині. Можна зробити. Можна зробити застібку по боковому шву. А можна ось цей об'єм півтора сантиметри, от ви знімаєте тут, а і знімаєте частину тут. Тобто ділите їх навпіл нуль сім тут, нуль сім тут, як вам завгодно. Тож, якщо тут не згин, а буде застібка, так само навіть і півтора сантиметри тут можна, як приклад показую вам, ви робіть, як вам буде зручніше. Цю лінію ми зараз ігноруємо, це був як приклад, тут півтора сантиметри, ось ці півтора сантиметри я знімаю ось тут і веду нову лінію звідси від верхньої точки. Тут знімаю так само ось цю, ось цей проміжок, ось тут знімаю. У вас буде лінія а, саме по центру. Обов'язково позначте, що це центр спинки, застібка. Навіть з таким запахом, який є на верхній частині цієї пілочки, можна зробити застібку по центру спинки. Ось так. Яка застібка тут, я не знаю. Я не знайшла цієї сукні, тому що це архів, і не всі архіви є в інтернеті. В прямому доступі, я маю на увазі. Тож, якщо ви маєте змогу десь добратись до подібних архівів, то у вас вам дуже-дуже пощастило. Дивіться, що з приводу пілочки. Все ж таки, ось тут пілочку я трошки навіть от заходжу внизу, закриваю, і вверху закриваю ось ці дві точки. Вона в мене, в мене буде більш округла. Чому я, тож по спинці так само можна зробити, але все ж таки там, ну, не дуже, тому що спинка все ж, ну, все ж таки є такі деякі моменти, які потребують інколи такої собі корекції. Ось цей проміжок, десь близько одного сантиметру у мене тут зараз, я знімаю з бокового шва, тому що тут в мене буде згин. Згин і дольова. Дольова, центр пілочки. Це я знову переписую і позначаю, що дольова саме по цій частині. Тож, зараз я прикладу до... І тут я вже від, дивіться, від крайньої точки до крайньої точки. Так як в мене дуже сильний перепад між талією і е, стегнами, то в мене буде ось така випукла лінія. Впук... Ну, так, така, такий, така вигнута лінія. Ось. Вона буде ось така вигнута. На манекені вона більш рівна, тому що на манекені зовсім інший тип фігури. Тут я вирізала, тут я хочу вам позначити, що, дивіться, я прикладаю чітко ось тут рисочка, ну, наприклад, в мене на дев'ятці, так, довга рисочка. Чітко по вертикалі я проводжу, щоб тут в мене був прямий кут і прямий кут, так? Це в мене буде дольова по спині.
Щоб нам орієнтуватись, де в нас дольові лінії. Ось так ми їх собі відзначаємо, і ми вже їх знаємо. І ми бачимо, що в нас тут трошечки пішов ось таке, ось така лінія на закруглення. Тут так само, ось якщо до цієї жовтої лінії я прикладаю, можна побачити, що ось вся ця лінія пішла сюди. Ось так. Ось так відріз... можуть відрізнятися спинка і пілочка. Можна, ще раз кажу, розділити ось цей об'єм на центр спинки і на бокову лінію. Так само це можливо зробити. Все в ваших руках, прикладів дуже-дуже багато. Це ми далеко не відкладаємо. Чому? А якщо у вас ось тут будуть, в мене зараз немає, якісь куточки, ви їх зріжте, щоб тут була плавна лінія. Тут так само по спинці ви це підосноровіть. Ми повертаємось до верхньої частини, самої верхньої. І я докладаю зараз ось сюди до центру, до центру пілочки ось цей поясок. В принципі, я вже тут знаю, я не заплутаюсь. Ми збережемо тут обов'язково точку центру по пілочці. І, можливо, ну я думаю, що так, тому що я не знаю, яка там спинка на, насправді. І тут так само я зберігаю точку центру по спинці. Далі можна все це діло відсторонювати. Це єдине, на що я хотіла зауважити, тому що це будуть ваші точки, які ви будете обов'язково після бокових швів поєднувати в строгому такому порядку до верхньої частини, щоб не збитись. Далі верхня частина. Верхня частина, ми нічого не занижуємо, нікуди нічого не діваємо. Дивіться, якщо я правильно розумію, близько чотирьох сантиметрів, в мене в даному випадку то чотири сантиметри відстань, чотири сантиметри, і тут у мене чотири сантиметри, чотири, чотири сантиметри. Я ставлю ось тут рисочку, і звідси, от з пройми, я, дивіться, я ось по лінії пройми базової вверх ось так веду, не, за, не заглиблюю, інакше можна відкрити те, що відкривати не треба. А вверх і трошечки можна, начебто, знаєте, ось так сюди і таку лінію не зовсім пряму. Не робіть прямо от прямих таких ліній. Вони вам можуть відкрити те, що відкривати вам не потрібно. Тож звідси потім ось так сюди трошки, начебто, знаєте, ось така хвилька. Ведіть, але не дуже, тут не треба таких закруглень. Вона має бути такою плавною, практично непомітною. І тут так само, щоб, тому що вона ще у вас там під, коли ви будете це все робити, збирати, ви все одно трошки будете коригувати. Ну, це є такий момент, не, не дуже, але все одно там десь вам треба буде підкоригувати. Загалом, то якщо, <laughs> якщо взяти окремо, то ця сукня, верхня її частина, вона зроблена, зроблена на манекені, вона не змодельована от з цього, це ми з вами моделюємо.
А, так, і дивіться, тут виточку я хочу ось так, я розрізаю, і тут розрізаю. Я зараз цю виточку трошки закрию. Чому трошки? Тому що а, по плечу є одна складочка. Складочка та, я не знаю, можливо, вона там буде десь на три сантиметри загалом, можливо, на чотири сантиметри. Тож давайте ось так на чотири сантиметри її а, зробимо, тобто навпіл вона тут буде два і тут буде два, коли вона закладає, закладається не так багато і не так мало. І я тут можу вже це заклеїти. Ось так я заклею, і ось тут я так само заклею. І потім, якщо тут в мене буде складочка, неважливо, на цьому місці, чи як в даному випадку на моделі ця складочка, вона взагалі десь начебто ось тут. Ви її можете потім пересувати куди завгодно, це вже не принципово, повірте, це не принципово. І від плеча відступіть, ну я так думаю, що можна відступити десь близько півтора-два сантиметри. Зараз я ось так, півтора, два сантиметри з плеча можна зняти. Якщо ви хочете більше таке нависання, можна і залишити від цієї точки плеча сюди пустити а, лінію начебто запаха. І дивіться, ця лінія запаха, от я зараз дивлюсь, вона приблизно ось тут, на цій точці, не на цій точці, а на цій точці, вона ось так якось іде такою, такою собі лінією. І тут я хочу зробити наступне, підкласти шматок паперу для того, щоб мені було зручно далі відобразити цю лінію. Вона начебто пряма, можливо, вона тут теж так само якось, я просто максимально зараз повторюю, знаєте, дивіться, зараз я, я не зняла, я вам поставила, що можна зняти, можна не знімати, звідси я від краю я веду. В принципі, можна взагалі до того зняття не дотримуватись, а потім закласти лишні в складочки, вони там все одно е, присутні. І ось так веду лінію. Ну, не пряму, а трошки ось так, судячи з того, що я бачу. Можливо, це візуальний ефект, можливо, ні. А, так, і я зараз плече. Плече, наприклад, ось тут я плече, якщо закрию зараз, мені просто, просто треба його, знаєте, як вирівняти. А, ну, в принципі, все нормально. Я зараз ось так вдвоє його і розріжу. Вам буде легше, тому що ви будете працювати з калькою, і у вас тут не буде нічого. Можна ось так зрізати, можна, я ж кажу, все одно ви, коли будете, ми все одно будемо поєднувати ще, ще один момент зі спинкою, тож ваша складка там може пересунутися, як і на загальному варіанті, тому що, якщо дивитись на... Вони не однаково, не дзеркально зроблені. Вони взагалі на правому, на лівому плечі ця складка повернута ось сюди, вона дивиться на плече, а на лівому, а на правому плечі складка дивиться на горловину. Так що там взагалі такий варіант, знаєте, як ото на душу ляже, так воно у вас і буде. І тут я зараз відріжу лишнє, ось так. Тут так само я відріжу вже лишнє. Ось так. Що нам робити далі? Це ще не все. Я надсікаю до вершини виточки. Виточку так само надсікаю. Вона повністю у мене відсіклась, але то не страшно. Я зараз поверну. І дивіться, я закриваю ту виточку і ще трошки я закриваю десь приблизно на нуль п'ять додатково. От від цієї точки додатково я закриваю приблизно на нуль п'ять. Для того, щоб в мене не було ніяких відставань від грудної клітини. Щоб я не затягувала потім більше назад, і в мене не збивались потім такі плечові точки. В мене зараз ось тут максимально така собі плавна лінія. Її можна залишити, можна її взяти і зробити більш ось так прямою сюди, щоб додати об'ємчику. Я маю на увазі об'єму ткан-, об'єму максимального закриття. Ось так. І відрізаю лишнє. Так, тут лишнє. Потім ось ця складинка, ось ця виточка, вона в нас піде на складку. Так само тут є складка. І тут так само такі, знаєте, складки, які... От за рахунок ось цього об'єму тут додається об'єм складки. За рахунок ось цієї складки тут так само йде складка, яка тут і залишається, начебто на цьому місці. Просто вона закривається і додається складка. Але я ж кажу, що я знаю такі сукні, подібні я вже практикувала на замовлення, і тут в будь-якому разі, дивіться, я тут скруглюю, роблю таку більш плавну лінію, то в будь-якому разі ось ці всі історії, вони а, потім на, чи вже на замовнику, чи спочатку на манекені, як ви працюєте, ви вже потім його доводите до загального його вигляду, драпіруєте до загального вигляду. Це все ми зараз моделюємо, а нагадую, що а, тоді саме ця сукня, вона не з серії змодельованих. Далі ось тут я прикладаю, дивіться, ось в мене є спинка, центр спинки, ось в мене плече одне, і ось в мене плече інше. Ось.
І е, тут в мене два сантиметри. Мені б ще трошки, ну, я залишу ці два сантиметри, воно потім, я просто можу, знаєте, ось дивіться, я зараз прикладаю тут до цієї всієї історії, в мене все начебто тут поєднується, нічого. Можна, до... Ні, трошки не поєднується, ось тут мені треба буде додати, і ви так само додайте, щоб у вас була тут така собі плавна лінія. Я її зараз ось тут відредагую, трошечки зніму, а ви можете додати, чи, ну, у вас буде, можливо, більше місця, і у вас буде все а, набагато зручніше. Просто ось цю виточку можна залишити, як є, а об'єм додатковий а ви ось тут додасте, і воно у вас далі піде в складочку. Далі, від цієї пройми так само, бачите, я не вирізаю її, а від неї вже веду лінію вверх. Знову ж таки, від цієї точки, тому що в нас плече зрізане. І вже тут спинку можна відкрити більше, якщо ви хочете. Але не вирізайте повністю все. Ведіть все ж таки від цієї точечки. І знову ж таки, я не знаю, яка, я зараз фантазую, я не знаю, яка ось цей захват буде по спинці. Я знаю, що тільки шов я бачу тут присутній, тож вони тут поєднуються між собою. Далі, як воно насправді, для мене це зараз залишається загадкою. Тож я імпровізую і просто пускаю ось весь цей, весь цей а, шовчик, всі ці повороти сюди. І ще одне, ви можете поєднати ось так, поєднуєте між собою і викроюєте одним, одним полотном, можете робити шов на, за вашим бажанням і за кількістю тканини, яка у вас є. Ось так я накреслю. Тут ця виточка, ми її ще зараз і розкриємо. Дивіться, я вже не наводжу маркером. Зараз я ось так відріжу плече. Тут так само. В мене мій початковий орієнтир, ця частина мені вже не потрібна. Мій орієнтир до поєднання – це центр. Центр спинки і центр пілочки. І я на них отут обов'язково точки собі відмічаю насічки. І тут обов'язково точку насічку. І тільки тоді я вже їх поєдную, в мене не буде ніяких збоїв. Тож, так, це у нас спинка. Що тут треба зі спинкою зробити? Зараз ось тут по боковому шву. Дивіться, виточка. Я ось так її розрізаю сюди і розкриваючи так само десь буквально на нуль п'ять. Зараз де тут у мене точечка? Десь на нуль п'ять я закриваю ось цю лінію. Так само для того, щоб я потім більше не забирала і не зміщувала точки центру спинки і точки центру по пілочці. Краще тут забрати лишнє, і буде вам набагато-набагато зручніше працювати. Зараз докладаю ось тут.
Так, для того, щоб мені підрівняти ось цю лінію. Я її підрівняю зараз, підклею, підрівняю. Хоча на спинці, наприклад, можна так і залишити. Ну, до прикладу, ви так і залишаєте. Ви просто підрівнюєте ось цю лінію і залишаєте її такою вигнутою, тому що то спинка вже її можна відкрити більше. Якщо вам треба її так само закрити, то візьміть ось тут і максимально її сюди виведіть ту нову лінію вже остаточну, яка у вас повинна тут зберігатись, так, грати головну роль. Так, ось так відрізаємо. І що, так, в нас ось тут, я зараз доклею трошки, це в нас піде на додаткові складки. Їх, я думаю, можна, якщо ми імпровізуємо, то повторювати так само, як і по пілочці. А от щодо дольових, то я зараз ще раз дивлюсь на цю сукню. І, наприклад, я бачу, що тут взагалі дольова начебто по косі. Тобто візьміть, щоб, я розумію для чого, щоб викладалось воно максимально зручно. А, так, дольова там по косій, по косій, по косій. Зараз я просто хочу вам показати, наскільки... Тут вона взагалі одна по косій, інша не по косій, як завгодно. Але візьміть ось так і косу лінію, можна, в мене немає зараз куточка, приблизно ось так я косу лінію ставлю. І це буде у вас нова дольова лінія. Ось це дольова. Щоб у вас ну, гарно, як і тут, викладалась ось ця вся історія з захватами, з запахами. І так само по спині. Дольова. Дольова по косій. Якщо ви поєднуєте, так, ось так, то ви можете взагалі взяти, ну, дивіться, ви поєднали, і ваша дольова може бути взагалі ось так. Ось, ось так. Тобто, і, скоріш за все, воно там так і є. Дольова, дольова. Варіантів у вас маса. Це якщо у вас буде ось такий без шва плече, тоді у вас буде дольова ось тут. Ось вона. Якщо ви будете викладати загально, але щоб була у вас коса нитка, тоді викладайте ось так. Для... Але ж, знову ж таки, хоч як би ви не викладали, все одно заощадження тканини тут не буде, тому що ось ці хвостики, вони забирають на себе все. Тож і все. Ось така викроєчка. Це А знаєте, що я вам можу сказати? В принципі, можна взагалі самий простий спосіб — це зробити пояс, спідниця так само тут дуже проста, нічого думати не треба, тільки за обхватами стегон. І ось ці хвости можна змоделювати вже макетним способом з тканини. Ви просто хвости собі берете, наколюєте, вирізаєте. Якщо вам так буде так само зручно і ви цього не боїтеся. Боїтеся, змоделюйте і потім викладайте саме по тій нитці, яка вас більше влаштовує. Тож, дякую, що ви були зі мною. Будемо моделювати далі. Сукні цікаві, мені вони дуже подобаються. Я вам бажаю гарного настрою і до нових зустрічей. Ой-ой-ой!